Привіт усім! Продовжуємо рубрику розпакування нових ролів монет 2 євро. Сьогодні, бачите, у нас така чимала упаковочка, чималий пакуночок. Так, будемо пробувати розпаковувати, дивитися, що цікавенького є серед цих монеток. Отже, почнемо з першого ролу. Я думаю, що сьогодні ми не будемо всі ті, що на відео, я думаю, залишимо ще для наступних відео. Адже дуже довгі відео тоді будуть, це теж не дуже гарно. Так, тому сьогодні розпакуємо два роли і подивимося, що нам цікавеньке трапилось. Отже, перший рол. Так. Дивимося. Так. Поки розпаковую, як завжди, прохання підписатися, поставити лайк. Дуже приємно, коли ви коментуєте, коли лайкаєте, коли ставите вподобаєчки. Так, починаємо. Так. Німецький орел відкладаємо. Відбираємо тільки таке щось цікавеньке. Франція, звичайно, відкладаємо. Ось, це вже цікавіше. Бачимо. Так, у нас така пам'ятна німецька. Така вже у нас була подібна. Так, зараз щось не наводиться, хвилинку. Так, ось так краще точно буде. Така вже у нас була, точно. Тому ми її відкладаємо. Ну, але приємно, вже перша є. Так, дивимось далі. Іспанія. Звичайна Іспанія. Так. Італія. Данте. Відкладаємо. Франція. Звичайно, відкладаємо. Так. Німеччина. Німеччина. Франція. Ну, ви вже зрозуміли, що це. Так, ось цікавіше вже. Бачимо Баден-Вюртемберг. Це німецька теж. Ювілейна німецька. Ну, пам'ятна. Не ювілейна, більше, мабуть, а пам'ятна. Я казав так, що дуже багато в Німеччині є монети з різними містами. І також багато земель. Так, це Бельгія. Бельгія, звичайно, відкладаємо. Так, це у нас Німеччина. Так. Австрія. Ну, бачите, хоч один рол, але дуже багато різних країн. Іспанія.
Так, Іспанія. Так, це вже зрозуміли. Так, дивимось далі. Німеччина новенька. Так. Австрія. Австрія. Німеччина. Так, це у нас Люксембург. Люксембург. Вкладаємо. Німеччина. Так, Австрія. Так, що у нас залишається тут? Відразу покажу вам. Так, я бачу три монетки. Австрія і дві Німеччини. Тому є. Із одного рола ми бачимо дві монетки. Так, розмиті, зараз потім ще раз їх покажу. Так, беремо ще з цього пакуночку. І ще один рол. І розпаковуємо. Так. Як то кажуть, на цей раз я <laughs> психонув, купив відразу більше, щоб було відразу. О, бачите, я навіть дивлюсь, ну, навіть у ролі, але я вже бачу першу Гамбург. Бачите, так? Вже монетку видно. Так, дивимося. Ну, як мінімум, вже одна точно є. Пам'ятна Гамбург. Так, не падайте. Так, дивимося. Так, ось ти вже навіть з іншої сторони теж, так? Бачимо теж німецька пам'ятна. Так, ось така. Мені подобається різні будівлі, які Німеччина показує. Задумка прикольна. Так, є німецька, звичайна. Бачимо, ось, подивіться. Бремен. О, така у мене гарненька. Бремен у мене точно був, але подивіться, так, стан цієї. Такий більш-менш зараз спробую я навести. Ось так, давай наводь. Так. Бачите, Бремен, але такий непоганий. Блищить іще. Треба буде порівняти з тою, що в мене є. І потім, можливо, я і цю залишу. Я завжди... О! Що я бачу? Франція, подивіться, яка гарненька Франція. Угу, такої в мене, я скажу вам чесно, точно не було. Так.
А, почекайте, це не Франція. Я трошки не розбираюся ще саме, що це за монетка, але тут я не бачу, подивіться, по краю написано Словенія. Це у нас Словенія. У мене такої точно не було. Треба буде подивитись, пошукати, але мені дуже приємно. Я бачу, тут написано Словенія, але подивіться, всередині написано Франція. <laughs> Ну, це точно, думаю, словенська, тому що, подивіться, так, навколо букви, я думаю, що все-таки це говорить нам про те, що це саме цієї країни, але, мабуть, присвячена французькому діячу, може, музиканту якомусь, я, от, чесно кажучи, не знаю. Бачите, так відразу трапилося, навіть не можу сказати, що саме за діяч це був, але мені дуже подобається ця монетка, чесно кажучи. Подивіться, яка вона прикольна. І який в неї ще стан гарненький. Дуже приємно. Тому це вже у нас буде сьогодні, як то кажуть, цвях. <laughs> Цвях програми, ага. Так, окей, дивимось далі. Ну, це у нас німецька, звичайно. Так, дивимося німецька. Так, бачу, наступна Ірландія. Ірландія. Так, з музичним інструментом. Як це, як гуслі, знаю, гусла. <laughs> Арфа, мабуть, да, краще підходить. Арфа. Окей, ірландська арфа. Хай буде. Якщо не так щось скажу, поправляйте. То всього знати не можу, звісно. Так, окей. Це в нас Німеччина. Німеччина. Так, це в нас Франція. Так, Італія, Данте. Так, Австрія. Німецька. Звичайна. Так, ага. Подивіться, те ж саме німецька. Ну, що там написано, ви бачите самі. Так, німецька теж. У мене теж така є, але мені здається, що та, що в мене була, в мене був теж гірший стан. Я порівняю, можливо, цю собі залишу. Цю залишу. Ну, але, чесно кажучи, мені подобається, як на ці два роли. О, подивіться, ще одна. Бранденбург. Така теж у мене була. Точно така є. Так, але я завжди порівнюю стан і вибираю собі краще. І так поступово, в принципі, ну, щось вдається вибрати, ну, більш-менш нормальне. Ну, звісно, що ті, хто колекціонує ідеальний стан, то вже вибачте, що маємо, то маємо. Я розбираю зараз звичайні монети з банку. А, подивіться, ще одна, така ж сама. Так, теж німецька. Ну, але приємно. Мені здається, що сьогодні, мабуть, найбільше. Ух ти!
Пам'ятаєте, нещодавно теж нам траплялося, ух ти, це навіть італійська. Я вам казав, що в багатьох країнах Європи є схожі монетки, так? Подивіться, це саме із Італії. От у мене точно є з Німеччини, з Австрії, якщо не помиляюсь. Нещодавно, пам'ятаєте, ми бачили з вами начебто Люксембург, так, був у нас теж в попередніх відео. Це, подивіться, Італія. Стан то не дуже, звісно, гарний, але монетка 2007 року, то, звісно, 20 років майже вона в обіході, то, звісно, що вона вже, бачите, яка побита. Але такої, мабуть, у мене теж немає Італії. Якщо немає, то це вже приємно. Дві монетки, яких у мене немає. Сьогодні у нас взагалі, подивіться, Берлін. <laughs> Берлін. Цікава монетка для туризму, так? Мати монетку Берліна, мені здається, це один з кращих варіантів. Можна не купувати магніт. <laughs> Так, окей, дивимось далі. Так, це у нас Німеччина. Німеччина. Так, я вже бачу, у нас 10 хвилин відео. Так, бачу, у нас Німеччина. Ну і що, я вам вже казав, на початку був Гамбург, пам'ятаєте? Так, ну, що можу сказати, подивіться. Подивіться, скільки монет ми взяли з двох ролів. Це, мабуть, найбільше, що я взагалі знаходив. <laughs> Так, виходить, скільки у нас? У нас виходить 9 плюс 2, яких в мене немає, 11 штук. 11 з 50 пам'ятних монеток. Так, давайте ми подивимося з вами разом. Так, окей. Я наведу зараз. І ще раз покажу вам ті монетки, яких у мене, скоріш за все, так, Італії точно у мене не було. Здається, не було Італії. Так, дивимося, це Словенія. Так, ось така гарненька. Ну і ті, що в мене вже є, точно, але треба дивитися стан. Їхній, подивіться. Так, ну, бачимо, всі вони німецькі, звісно. Так, Бая, Баварія, так. <laughs> Так. Але погодьтеся, ну, оформлення взагалі монет прикольне. Мені дуже подобаються німецькі монетки, задумка показувати гарні будівлі, свої міста, це дуже прикольно. Тому велике прохання підписатися, поставити лайк, якщо вам це сподобалось. Можна прокоментувати. Поправляйте мене, звісно, що все знати не можу, ще раз повторюсь. Але роблю для вас те, що можу. Мені це цікаво. Я думаю, що комусь з вас теж цікаво. Якщо ви тут дивитесь, то, будь ласка, лайк. О, не забудьте. Бажаю вам гарного дня, мирного неба.